Аб'юз, аб'юзер, аб'юзивні стосунки. Зараз ці слова досить таки на слуху, люди все більш починають цікавитися психологією, хвилюються за своє ментальне, психічне здоров'я. І виникає питання, чи часом я не знаходжуся в аб'юзивних стосунках, чи часом я не живу з аб'юзером, а можливо я спілкуюся з аб'юзером, можливо хтось з моїх рідних є аб'юзером. Що це таке і взагалі як розпізнати аб'юзера, як вони себе ведуть, навіщо їм це все треба. Давайте, друзі, розбиратися. І саме такий прапорець червоний, саме такий дзвіночок головний в будь-яких стосунках. Навіть якщо ви до кінця не розумієте, чи це аб'юзивні стосунки, чи ні, вам важко поки визначити. Саме головне, що ви маєте пам'ятати, що коли вам стає якось не по собі, дискомфортно, коли ви не можете бути самим собою поруч з цією людиною, коли ви починаєте якось так закриватися, ніби навіть вся ваша форма тіла, ваше тіло, там плечі починають сутулитися. І оцей дискомфорт, а це вже може бути дзвіночком до того, що щось не так, щось відбувається зовсім неприродньо. Тому що наше життя і наші стосунки з іншими людьми мають бути гармонійними. І це буде ознака того, що ми наближаємося до відчуття того щастя, а можливо, ми вже його відчуваємо. І смисл, сенс нашого життя в тому, щоб насолоджуватися життям і насолоджуватися стосунки з близькою людиною. Бо інакше навіщо ті стосунки, якщо ми в них страждаємо, чи не так? Якщо у вас є ідеї стосовно цієї теми, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, у вас є якісь схожі ситуації. Поділіться з нами. А я буду продовжувати. До речі, хто мене не знає, мене звати Катерина Зінасс, я практикуючий психолог. І це канал YouTube про психологію, про секрети психології, про те, як бути більш щасливим та гармонійним в своєму житті та зі своїми близькими, і навіть з чужими людьми. Отож, давайте пройдемося по тому списку, що ж відбувається з людиною, яка знаходиться в аб'юзивних стосунках, або десь, можливо, ці стосунки лише починаються, або, можливо, ви настільки вже замилили свій погляд, що вам здається, що все нормально, ви вже так звикли, але вам все ж таки дискомфортно і не зовсім зрозуміло, що ж відбувається. Тож давайте розберемося, і я хочу назвати такі самі головні пункти.
Один з перших пунктів – це приниження. Вас можуть принижувати як наодинці один з одним, так там вдома, наприклад, говорити якісь такі неприємні речі, або все, що відбувається в вашу сторону, де ви відчуваєте приниження, свою меншовартість, знецінення себе як особистості, своїх почуттів, там, де йде досить таке сильне приниження. Або другий варіант, це може бути паралельно, коли вас принижують перед іншими, коли вас намагаються якось висміяти десь, показати, що ви чогось там не варті, що ви щось там не вмієте, не знаєте. І чому це якби важливо? Чому це такий дзвіночок має бути для вас? Ну, по-перше, якщо це ваша близька людина, то невже ви б хотіли, щоб ваша близька людина вас принижувала? Невже вам би хотілося, щоб ви весь час відчували, що вам треба якось виправдовуватися, щось комусь доводити, що ви найкращі чи найкраща? Невже вам цього хочеться? Невже це так приємно? А можливо, було б краще, якби людина вас навпаки там підтримувала, якось казала, що ви молодець, була вдячна вам за те, що ви там щось зробили, або просто навіть з посмішкою реагувала на якісь ваші дії, приємною посмішкою, доброю, так? І, мабуть, ми все ж таки прагнемо ось якоїсь такої приємної взаємодії, по любові, по якимось приємним відчуттям, по доброті, але не приниження. Тому приниження – це коли я ось так скручуюсь і відчуваю, що мене ось так, знаєте, принижують, тобто роблять нижчим за себе. Для чого це робиться? Якщо поглибитися сильно так досить в психіку людини, яка принижує, будь-яка людина, яка принижує, то ми можемо сказати, що ця людина відчуває певну слабкість, вона настільки така знівечена. І для того, щоб якось виправдати ось цю свою недосконалість, їй потрібно когось принизити і зробити меншим за його низький рівень. І тільки тоді людина, так би, та, яка принижує, вона відчуває, що ось нарешті на фоні нього я тепер герой, да, чи я тепер там геройка. Ось. Тому приниження працює таким чином. Це слабкі люди, які так роблять. Тому що другий варіант для того, щоб відчувати себе сильним і розправити крила, потрібно щось зробити, потрібно себе перевершити в першу чергу, себе.
себе вчорашнього, потрібно зробити якісь зусилля над цим. Але ці люди, їм якби лінь, їм не хочеться, це важко. І вони вивчили таку модель поведінки, що коли я буду принижувати когось іншого, мені буде набагато легше даватися це відчуття значущості, могутності, ніж коли я буду щось робити, там напрягатися, бо то все досить така важка історія. Тому ось ця модель поведінки дуже закарбовується в таких людях. І ось цим приниженням вони себе припіднімають, можна так сказати, возвеличуючись над іншими. Тобто, якщо ви особливо десь на його рівні або вищі, треба вас трошки ось так піднажати під себе, щоб подивитися на вас зверху. Тому приниження – це досить таки сильний дзвіночок. Ще один пункт, він сюди також підходить, це коли вас називають якимись такими образливими іменами, назвами, дають вам якісь такі прізвиська, які також вас принижують якось так, нібито смішно, нібито тут нічого такого кумедно, ми ж свої люди, ми ж між собою це робимо, так? Ой, ти моя дурочка, ой, ти мій дурачок, Боже, це так мило, ну, здавалось би, з однієї сторони. Але під ось такою милотою, няшністю, як зараз кажуть, може приховуватися так глибоко-глибоко, може приховуватися ось ця така трішки вас отак занизити, а навіть не трішки, а добре. Тому що на несвідомому рівні ми ж все одно ловимо ось ці імпульси цих назв і приміряємо на себе як капелюха, і ми розуміємо, що ой, я дурачок, ой, я така дурочка, ну нічого такого, да? Та не нічого такого. Ти реально хочеш бути дурачком чи дурочкою, ну реально, ну ти реально це вважаєш, що це про тебе? Це я назвала там такі, знаєте, плюс-мінус такі слова, нібито лайтові, але насправді можуть бути більш такі образливі слова, і навіть якщо вони звучать в досить такі милі інтерпретації, то ну, нібито тут і не образишся з однієї сторони, але разом з тим треба задуматися, да? Якщо це досить так часто відбувається. Якщо це набирає таких обертів, там до цих слів додається там ще слова такі огидний, некрасивий чи некрасива, нікчемний. Ну, тобто це може бути такий величезний перелік, тобто там цілий списочок слів, які там просто кожен день на вас кап, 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 кап. І збираються в таку кучку таких компліментів в лапках, да, і ви з ними носитеся. Тобто, ну, якщо ви з ними згодні, то давайте подумаємо, наскільки це здорово бути згодними з такими компліментами. Тому не потрібно збирати такі псевдокомпліменти, можна сказати, да, собі в рюкзачок, ага, давайте від цього сміття позбавлятися і не погоджуватися з такими назвами. Ще один момент, що може робити аб'юзер. Він може демонстративно злитися, так злитися, щоб вас реально налякати, щоб побачити вашу реакцію, тому що для аб'юзерів досить важлива така реакція ваша на його дії, навіть на його негативні дії, адже він хоче мати владу над вами, він хоче контролювати вас. До речі, коли я кажу «він», я не маю на увазі конкретно там чоловіків, тому що він, це може бути і вона, так? Тому це стосується абсолютно будь-якої особи, будь-якої статі. Тому як жінки можуть потрапити в аб'юзивні стосунки, так і чоловіки можуть потрапити в аб'юзивні стосунки, і жінка так само може бути аб'юзером. Може бути, наприклад, мама аб'юзером, тато аб'юзером, може бути там сестра, брат, колега може бути аб'юзером. Це стосується будь-кого, і ми тут розглядаємо не лише сімейні відносини в понятті шлюбу. Це може бути аб'юзер у будь-яких ваших стосунках. Отож, коли він злиться, це вас може реально лякати. І ваша реакція, налякана ваша реакція, йому сигналізує про те, що ви під контролем. Тобто він добився того, що хотів. Ви під контролем, ви налякані, а отже, ви реагуєте на нього. Якщо ви реагуєте на нього, отже, він існує, отже, він вас контролює. Це підтвердження до того, що він має на вас вплив, бо це є основна його мета – мати на вас вплив, впливати на вас, щоб ви робили так, як йому потрібно. Тому що він буде жити за ваш рахунок, за рахунок ваших емоцій, за рахунок вашого життя, за рахунок вашої психіки. Так? Ваша психіка буде страждати, але йому буде добре, тому що він буде робити все, що йому заманеться, при цьому використовуючи психоемоційне насилля над вами. Я вам цього не зичу, і, можливо, у вас цього немає, але майте на увазі, що от так це працює. Наступний пункт. Аб'юзери також використовують погрози. Вони можуть вам погрожувати. Вони можуть не завжди це робити так, як вони кажуть, але ці погрози будуть досить частими. Це може бути що завгодно. Я тобі зруйную все життя, Я тобі там зроблю те-то, те-то, там щось зруйную, всі твої плани, поб'ю твою машину. Або я, наприклад, зроблю так, що в тебе не буде можливості працювати. Або досить часто, якщо це чоловік і жінка в сім'ї, аб'юзер може часто маніпулювати, погрожувати розлученням. Якщо ти це не зробиш, ми розлучимося. Якщо ти не будеш робити так, як я хочу, я піду від тебе. Ось ця маніпуляція, ось ці погрози, особливо аб'юзери використовують їх тоді, коли вони розуміють, що сім'я для цієї людини є досить важливою, і ця людина боїться втратити сім'ю, бо для неї це статус, вона до цього прагнула, вона хоче зберегти цю сім'ю, або там ще є діти і так далі. Це може бути що завгодно, тобто це велика цінність сама сім'я. Не саме ця людина, не цей чоловік чи жінка, а саме сім'я має велику цінність для цієї людини, тому аб'юзер буде цим досить часто маніпулювати і використовувати. Також, якщо аб'юзер нащупає десь ваше болюче місце, це може бути щось стосується вашої родини, можливо, ваших рідних, вашої роботи, можливо, чогось вашого особистого, наприклад, щось розказати про вас таємне всім іншим, так? Або там це стосується щось ваших батьків, аб'юзер може так само якось погрожувати стосовно них, що я їм щось зроблю, або я їм щось розкажу, або там, все, що завгодно може бути, все, що стосується погроз. Тому це досить часті маніпуляції і погрози стосовно того, що для вас є досить дорогим. Аб'юзери досить часто кидаються такими важливими речами і говорять такі слова, які такі конкретні, глобальні. Тобто вони можуть сказати, що якщо я не можу бути з тобою, то тебе не буде мати ніхто, тобто ти ні з ким не будеш. Наприклад, якщо там дівчина відмовляє хлопцю, і хлопець може погрожувати тим, що я зроблю все можливе, щоб ти нікому не дісталася. Не дістанешся мені, значить не дістанешся нікому. Я все для цього зроблю. Або, наприклад, розлучається пара, і жінка може, наприклад, також погрожувати, або чоловік, що ось ми розлучаємося, я зроблю все можливе, щоб ти ніколи не одружився другий раз, або там мав іншу сім'ю, чи мав других дітей. Тобто я зроблю твоє життя просто жахливим. Це теж такі досить жорсткі погрози. Я вам розповідаю зараз приклади, тому що бувають різні ситуації, різні випадки, і ці всі історії можуть бути досить індивідуальними. Тому, якщо у вас є щось подібне, або ви десь замислились над якоюсь історією, то краще розбирати такі історії з власного життя у спеціаліста, а саме з психологом. Тобто, щоб вам допоміг психолог розібратися в тій чи іншій ситуації. Тому що навіть ті відео і та інформація, яка є в інтернеті, цього недостатньо, щоб вирішити якусь вашу проблему. Бо кожна історія, вона досить індивідуальна. І кожна історія має мати якийсь певний індивідуальний підхід для того, щоб розібратися і для того, щоб вирішити ту чи іншу проблему. Тому я раджу все ж таки звертатися до спеціалістів. І якщо кому цікаво, я залишу свої контакти, як зі мною зв'язатися під цим відео. Або ви можете звернутися до когось іншого, або там спілкуватися з кимось іншим. І продовжуючи цю тему, я хочу зазначити, що я називаю такі дзвіночки, такі речі, які досить часто трапляються саме в аб'юзивних стосунках. Аб'юзер любить вирішувати за вас речі, які ви маєте вирішувати самі і можете вирішувати самі. Тобто аб'юзер, він каже, що тобі їсти, що не їсти, що тобі одягати, з ким спілкуватися. Наприклад, я не хочу, щоб ти спілкувався зі своїми родичами, я хочу, щоб ти тільки зі мною спілкувався. Або, наприклад, чоловік може забороняти жінці мати подруг, і щоб ти тільки сиділа вдома, вдягай там паранджу, щоб ти тільки вела хазяйство, в тебе не має бути ніяких подруг, ти не маєш навіть вдень, не можеш вийти на чашечку кави з подругою, ти живеш як в клітці. Так, дійсно бувають випадки, коли жінка хоче піти там на всю ніч, наприклад, на якусь дискотеку, в клуб погуляти чи невідомо з ким. Це дійсно інше питання. Особливо, коли вони знаходяться в серйозних стосунках, це шлюб, то дійсно це неприйнятно. Але якщо людину взагалі закривають і не дозволяють їй ні з ким спілкуватися, бувають випадки, що навіть там одружується пара, там жінці змінюють номер телефону, викидають старий телефон, повністю видаляють всі контакти, і в жінки в телефоні лише там один контакт, її чоловік, там максимум мама, так, і все. І їй заборонено спілкуватися будь-з ким. Коли у вас там потребують якісь паролі від всіх почт, від всіх телефонів, вам не довіряють, вас весь час перевіряють, де ти був або де ти була, там постійно якась іде така недовіра, постійні ревнощі. Це ми, до речі, переходимо до наступного пункту, це коли людина постійно ревнує там, де треба, там, де не треба. Особливо, коли бувають такі безпідставні ревнощі, коли ти можеш навіть знаходитися вдома, що ти робила цілий день, чи що ти там, чим ти займався на роботі. Треба 10 разів приїхати перевірити, потім перевірити твій телефон. І коли це все відбувається безпідставно, і людина починає максимально себе накручувати і шукати, де ви зраджуєте. Так, бувають випадки, коли реально людина зраджує і треба піднапрягтися і звернути на це увагу, бо то вже інша тема для розмови, так? Ті дзвіночки, коли людина може зраджувати. Але якщо все нормально і людина себе веде як відмінник в сім'ї, а до неї чіпляються постійно і постійно перевіряють, то тут треба бути досить уважним, що якісь існують все ж таки проблеми в цій людини, яка так сильно не довіряє. Ще одна ознака аб'юзера – це коли людина, тобто аб'юзер, вдає, що нібито вас не розуміє. А не розуміє, що ви говорите, і змушує вас почуватися дурним, змушує вас почуватися якось так некомфортно і відмовляється взагалі слухати ваші думки, ваші ідеї, вважає, що все, що ви говорите, це нісенітниця. Тобто це все не має сенсу. Те, що я говорю, це все окей, а от все, що ти говориш, це якийсь бред, в тебе якийсь рівень інтелекту не той, що це ти таке придумала, чи що ти таке вигадав, там якусь дурню. Ось, це все про те, що людина не сприймає, а точніше робить вигляд, що не сприймає вас і показує, ну, знову ж таки, принижує вас, ваші знання, ваші ідеї, ваші думки. Тобто газлайтинг – це коли ви щось сказали або ви щось зробили і вам кажуть: ні, ти цього не казав чи не казала, ти цього не робив, ти щось плутаєш. Тобто постійно перекручують ваші слова, перекручують ваші вчинки. Тобто змушують вас сумніватися в своїй адекватності. І реально проходить деякий час, і коли людині постійно ось так капають, що ти щось не те робиш, не так думаєш, ти все переплутав, що це взагалі відбувається, да? І ти думаєш, боже, може мені десь полікуватися, може дійсно щось я починав втрачати пам'ять. Тобто людина реально починає сумніватися в своїй адекватності. І цей газлайтинг досить таки сильно впливає на людину, яка довіряє своєму партнеру, і вона якби вірить, що ну мій же партнер, він же правий, я ж його люблю, але він не може так зі мною. А вся причина в тому, що ось цей партнер і ви – це різні люди. І в цього партнера проблеми з психікою. І якщо ви досить така довірлива людина, якщо ви такий хороший, чи хороша така дівчинка, чи хлопчик, то це не означає, що ваш партнер думає так само. І так само він порядний, як і ви. Ні. Але він може добре грати роль. І особливо, коли він хоче почати з вами стосунки, він зіграє свою роль для того, щоб заслужити вашу довіру. І потім може початися ось таке пекло. І ще одна досить така яскрава ознака – це коли аб'юзер досить часто змінює тему Кожного разу, коли ви починаєте розмову, тобто ви починаєте якусь розмову про щось важливе, ви хочете щось роз'яснити, навіть про стосунки, або дізнатися щось про нього, таке важливе, цікаве, що для вас буде потім важливим у побудові цих стосунків, або якусь тему, яка для вас є такою досить значущою. І тут аб'юзер починає якусь нову тему. Ой, дивись, пташечка полетіла. Там, або ой, дивись, слухай, а там вчора я бачив такі скидки, чи там, ой, там по телевізору щось таке гарне показують. Все, що завгодно, щоб перебити вашу думку, щоб перебити розмову з вами. Тобто він не хоче відповідати прямо на питання, які ви йому ставите, він не хоче цю тему якось так для вас розкривати. Тобто він не хоче, другими словами, перед вами розкриватися. А якщо він перед вами не хоче розкриватися, то які можуть бути взагалі питання про довіру? Яка може бути довіра між вами? Невже ці стосунки можуть далі розвиватися, якщо між вами немає ось цієї довіри і людина не хоче ні на яку тему з вами говорити, на серйозні теми, да? Вона зразу перериває, вона зразу вас переключає на щось інше. Ось це теж досить такий вагомий дзвіночок. Також аб'юзери знецінюють ваші почуття, вони знецінюють ваші потреби, вони вважають, що ваші почуття є неважливими або менш важливими, ніж його почуття. І його потреби, його почуття завжди будуть на першому місці. А ваші почуття, ваші потреби, ваші якісь бажання – це все неважливо. Ти щось забагато хочеш. Що ти собі там надумала, чи що ти собі там надумав? От те, що я хочу, це реально важливо, це мені потрібно. А те, що тобі потрібно, взагалі забудь, бо це все єрунда. Друзі, тема аб'юзу і аб'юзерів досить така широка. Тому я постараюся для вас записати другу частину цієї теми, якщо ця тема вам цікава. А ви напишіть в коментарях, що саме вам цікаво, можливо, у вас була така людина в житті, можливо, зараз вона є, як ви з цим справляєтеся, можливо, якась своя історія власна з життя, ваш досвід, напишіть, будь ласка, в коментарях. А ми зустрінемося з вами згодом. Мене звати Катерина Зінасс, ваш психолог. До зустрічі. Бережіть себе.